От дивись, якщо ти хочеш реально чогось досягнути в житті, перше, з чим ти стикнешся, це хібні переконання і принципи, які ще нав'язали в школі. Це значить, що? От, кстати, ставте плюс в коментарях, хто з цим стикався. Всі багаті, нечесні, всі багаті наварували, неможливо відкрити там бізнес. Нормально грошей і нікого там перепрошую, не жахнуть, нічого не зробити. Що якщо ти будеш занадто відкритим чи десь висовуватися, ну це ж теж в школі було, не висовувався, сядь і так далі. А це взагалі принцип і залог того, щоб щось побудувати, успішний бізнес і так далі, чи з кимось домовлятися, чи якийсь бізнес, це теж завжди про перемовини, як мінімум, продавця з клієнтом, як мінімум, і це все має керувати там бізнесмен, який це все відкриває. Якщо ти не будеш харизматичним, відкритим і так далі, якщо ти будеш типа принципам, які ще раніше нав'язали, ці всі страхи, оця історія, ну нічого не вийде, розумієш? От ми спеціально зробили, вона в нас хаті дали всім коуча, психолога, який дозволяє Рости і боротися з цією історією. Люди навіть не уявляють, що у них є все абсолютно в житті для того, щоб побудувати успішний бізнес і заробляти як мінімум там, 5 тисяч євро на місяць, це ж не важко. Але треба побороть у ці моменти, які запрещають тобі, робити Боже. Я ну дивись. Ну, я ще років не знаю, 10 назад там, вийшов на 5 тисяч доларів в місяць. Чим я відрізняюся від тих людей, ті самі руки, ноги, вся ж та сама історія. А все дуже просто. Я ходив і спілкувався з людьми, я вишукаю, я виривав людей, які заробляли багато грошей. Я просто стояв з ними рядом і слухав, як вони міркують. Я пам'ятаю, у мене мурашки були по кожі, коли вони спокійно ввели образ життя такий, який раніше нам забороняли. Школа, коледж, там, не знаю, якісь близькі оточення. Оці всі принципи нав'язані і так далі. І ти, коли в якийсь момент розумієш, що оказується, я в якомусь заборі був штучним, я спеціально зробили, щоб я просто залишався в якоїсь ланки, яка після школи, де я за хорошу роботу, Отримував оцінки, п'ять молодець, сідай, а да? після цього там коледж, де я вийшов з дипломами, який нікому не треба, і пішов просто на роботу, замізерну законувати, вести чийсь бізнес. А вмість того, я б міг би просто відкритися, поборотися свої хідні переконання, а їх до хіра, їх розказувати можна часами просто тут сидіти. От ми спеціально два рази на тиждень у нас в контент-хаті коуч, психолог, розмовляє з людьми і розказує, як воно працює насправді. А вона вже виростила там декілька сотень успішних бізнесменів. Ну, хто прийняв це своє життя, ті молодці, ті зараз вийшли на гарну. Хто не прийняв, будь ласка, можете за посиланням ще ці профіля перейти, подивитися це абсолютно безкоштовно, чи познайомитися з цим всім і вообще зрозуміти, даже не з нами обов'язково йти, Ви можете хоч зрозуміти, куди вам далі рухатися, в якому напрямку, яку інформацію хоча б гуглить. Але отак воно працює, що ну не може бути таке, що одна людина, така сама, як ти, дві почки, дві там, що там одна печень, легкі, а два глаза, все одинаково. А ти ні, ти чим від них відрізняєшся? Все дуже просто, міркування, бо це впливає на твої дії.